Вітаю! Мене звуть Оля Безуля. Вже традиційно про яскраві події та цікавих людей університету Шевченка. Як у соціальних мережах хизуються самі студенти, лекції Квіта для квіту нації. Чинний міністр освіти України поза справами державними не нехтує і філософськими публічними бесідами.
Розуміння філософської герменевтики, що це є таке, і це важливо для розуміння феноменології.
Ми ж поцікавились у Сергія Квіта про вирішення питань так званих вільних слухачів, які в силу відомих обставин прибули зі східних регіонів країни.
Ми їх зробили вільними слухачами. Чому? На перший семестр тільки, тому що ми не знали, що трапиться зі Сходом. Вільні слухачі – це люди, за якими не прийшли гроші, тому що фінансування університетів вона залежить від кількості студентів. Після першого семестру у нас, ви знаєте, що ми переводимо університети також в інші регіони України з зони окупації. Студенти, які, наприклад, опинилися в ваших університетах. Якщо у вас є, наприклад, студенти із Донецького національного технічного університету, то тепер цей університет буде працювати в Красноармійську. Якщо вони захочуть, вони можуть поїхати в Красноармійськ. Хто не поїде, хто або університети, які ми не зможемо перевести, які з якихось причин не переведуться, а такі студенти будуть у вас, то з наступного семестру їхні гроші, їхнє фінансування прийде сюди, і університет Тараса Шевченка одержить те фінансування, яке повинно бути на кожного, хто має так званий статус вільного слухача. Тобто
Максимум – створити збірну військового інституту. Мінімум – весело і спортивно згаяти неділю. Такі завдання ставили перед собою учасники і організатори футбольного турніру серед курсантів університету Шевченка.
В этом году, во-первых, большой набор был на первый курс, и уже видно было очень много хороших футболистов, и решили сделать такой как бы отбор.
Тренування тренуваннями, змагання вони показують, в якому русі ми рухаємось, чи правильно, чи ні.
Кілометри пробіжок, прискорене серцебиття, забиті і незабиті м'ячі. Усе в ім'я спортивного азарту та заради їжі.
Що солоденьке буде однозначно, є торти, є солодка вода, є пам'ятні медалі, грамоти. Все це отримують переможці.
Вже в цей четвер стартує одна з найяскравіших подій місяця – фестиваль 15-го Кубка ректора з КВН. На чемпіонат заявилось 16 команд, яким, попереджають редактори гри веселих та винахідливих, буде нелегко.
Я бы сказал, нелегко.
Нелегко.
Тяжеловато проходит редактура, потому что команды очень разные, очень много молодых команд, подготовка их, соответственно, несопоставима и по темпам, и по уровню. Поэтому не все сыграют у нас 5 минут на сцене, некоторые будут играть по 2 минуты, но такое бывает, это КВН, это жизнь. Это называется КВНовская яичница.
Вот так что у нас, в принципе, сыграют максимальное количество команд. У нас принцип нашего кубка университета состоит в том, чтобы каждая команда смогла за сезон сыграть как можно больше игр для того, чтобы поучиться этой игре.
Не просто буде і всім бажаючим потрапити на ігри. Про квитки потрібно подумати завчасно.
Я предлагаю студентам каждого факультета найти контакты, найти капитанов своей команды и вливаться в ряды болельщиков каждой конкретной команды. И добро пожаловать.
Коли на стипендіальну картку приходить крихітна порція від загальної суми стипендії, можна реагувати по-різному. Можна сміятись, а можна плакати, а можна зробити висновки, що настав час економити. Як робити це професійно або на чому економлять економісти? Дивіться далі.
На чому економить економіст? На навчанні.
Напевно, на цукерках.
На подорожах.
На одежді, може бути, так.
Я думаю, как и все студенты, на еде.
Не, на еде точно не экономим.
На всем понемногу.
Экономим на бумаге, мы экономим на бензине, на проезде, мы экономим на еде, кушаем у нас в столовой, потому что, например, покушать где-то в ресторане мы себе не можем позволить.
До копеечки потрачу, я не вмію економити.
Ми ні на чому не економимо, тому що ми живемо з батьками.
Мы же экономисты, мы знаем, на чем другом сэкономить.
Проезд, и питание, и жилье.
Раціоналізую витрати на транспорт.
I would not buy a condom. Приходится реже в кинотеатр ходить.
Насолоджуйтесь останніми теплими днями осені і слідкуйте за інформаційними випусками Ш-ТБ. Новини стосуються кожного.
Красивая телочка не касается каждого, а Ш-ТБ касается каждого. Не смотри под ноги, а смотри Ш-ТБ. Не смотри под ноги, а смотри Ш-ТБ. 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 Ш-ТБ.